Вчасно про події в краї на телеканалі Тиса один. В студії працює Мирослава Куруц. Доброго дня. Міністр освіти призначив Володимира Смоланку ректором УЖНУ. Відповідний наказ за підписом Сергія Квіта датований п'ятнадцятим травня. Згідно з документом, Володимира Смоланку призначено на посаду ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет від дев'ятнадцятого травня строком на сім років до дві тисячі двадцять першого року. Підстава – рекомендація конференції трудового колективу УЖНУ і рішення експертної кадрової комісії Міністерства освіти. Призначити заступників голів районних адміністрацій за різними напрямками задля повноцінної роботи виконавчих органів влади в області. Таке завдання керівникам ер де а поставив голова облдержадміністрації Валерій Лунченко під час робочої наради. Керівник краю наголосив, що в кожному районі має бути сформована стратегія розвитку, визначено пріоритетні галузі, розвиток яких допоможе покращити соціально-економічний стан та підвищити рівень життя закарпатців. Також Валерій Лунченко зобов'язав голів районних адміністрацій забезпечити необхідні умови для проведення позачергових виборів президента. У пошуках порятунку ужгородець В'ячеслав Куліков понад десять років бореться із важкою хворобою нирок. Протягом цього часу життя чоловіка залежить від гемодіалізу. Наразі закарпатець потребує невідкладної пересадки нирки. Операцію беруться зробити медики Білорусі. Аби врятувати життя батька та чоловіка, родина благає усіх небайдужих допомогти, адже необхідну суму сім'я не в змозі зібрати самотужки. Щомісяця сім'я Кулікових витрачає майже двадцять тисяч гривень на медикаменти, які життєво необхідні для В'ячеслава. Чоловік більше двадцяти років живе з діагнозом хронічна недостатність нирок п'ятого ступеня. Відколи хвороба дала про себе знати, його життя залежить від гемодіалізу. Цю процедуру ужгородець проходить тричі на тиждень.
По чотири години під апаратом лежу. Після діалізу я дуже важко переношу. У мене, як зазвичай, по, по вечорам, то навіть не депресія, я не знаю, як той стан назвати, але він такий стан, ну, ну жити не хочеться.
Родина переконана, якби із хворобою почали боротися вчасно, таких наслідків можна було б уникнути. Та двадцять років тому сім'я Кулікових лікувала сина, який й досі страждає на важке захворювання.
Змушений був їздити на заробітки в Росії, от, в різні країни, щоб Малого пролікувати, тому що хлопчик у нас старший інвалід першої групи, він чотири роки захворів, вірусна інфекція була і дала ускладнення на нервову систему, і це сталося якби епілепсія нелікованого.
Нещодавно на стан здоров'я В'ячеслава вплинула ще одна хвороба – васкуліт, яка потребує прийому дороговартісних імунодепресантів.
Вони у місяць обходяться чотирнадцять тисяч гривень. В місяць, щоб він жив, потрібно чотирнадцять тисяч гривень. Це лише буквально на імунодепресанти. Я не рахую вже другі медикаменти.
З історією хвороби ужгородця ознайомились білоруські медики, які згідні обстежити, а згодом і лікувати закарпатця. Утім, суму коштів, які необхідні для поїздки в Білорусь, родина зібрати не може.
Вони можуть нам допомогти, навіть при такому, як у нього вже є васкуліт, набута хвороба на діалізі, що це коштує шістдесят п'ять тисяч, на даний час шістдесят п'ять тисяч доларів. І, але для того, щоб вони виставили рахунок в здороввідділ, потрібно пройти обстеження. Воно коштує п'ять тисяч чотириста, плюс кожний діаліз сто сорок п'ять доларів.
Сім'я Кулікових просить усіх небайдужих допомогти врятувати життя В'ячеслава, адже стан здоров'я чоловіка із кожним днем погіршується, а необхідні імунодепресанти, від яких залежить життя ужгородця, дедалі важче придбати. Роботу Ужгородської дитячої залізниці намагаються відновити. Колись вузькоколійка була справжнім центром розваг для малечі. Тепер тут панує бур'ян, а локомотив та вагони заіржавіли. Частину колії розібрали. Міська влада Ужгорода вирішила знову підняти питання реконструкції залізниці. Поки триває бюрократична тяганина, ужгородські активісти власними силами планують реанімувати дитячу залізницю. Як відновлюватимуть одну з принад обласного центру, знає Мирослава Шимон.
Пані Ірина пригадує, у дві тисячі четвертому році роботу дитячої залізниці відновили на кілька днів. Її закрили через брак коштів. Жінка каже, в дитинстві з друзями постійно їздила на дитячому потязі. Тепер транспортний засіб повністю заіржавів.
Ми там багато часу проводили в дитинстві на залізниці. А останнього часу, ну, я не пам'ятаю, навіть не цікавилася. Років п'ять, може, назад. Чула, що там щось працювало. Можливість між собою спілкуватися дітям. До речі, у нас красива місцина, де розташована оця от залізниця.
Ужгородська дитяча залізниця пустує вже більше п'яти років. Ця територія знаходиться на балансі Львівської залізниці, проте займатися реконструкцією поки ніхто не поспішає. Тим часом дитячий потяг все більше руйнується, а навколо колії все обростає бур'яном. Нова міська влада вирішила підняти це питання. Відтак депутати уже звернулися до міністра інфраструктури, аби там передали залізницю на баланс міста.
Ми знаємо, що ну, в окрузі працюють Малі залізниці і в Словаччині, і в Угорщині, і е, вони мають певний досвід, як це робити. Є е, благодійні фонди, які нам можуть допомогти, є е, навіть організації е, світові, які можуть надати ще якісь там паровози, і привезти їх сюди.
У міській владі кажуть, якщо Кабмін передасть залізницю на баланс міста, можна буде залучити кошти за допомогою закордонних грантів.
Можливо, ми знайдемо.
Тим часом ужгородські активісти власними силами намагаються відновити вузькоколійку. Львівський студент із Закарпаття побачив, як працює подібна вузькоколійка у місті Лева, тому вирішив знайти волонтерів і в Ужгороді.
Після суботнику ми плануємо оцінити, так сказати, кошти, які необхідні для реконструкції залізниці, та залучити волонтерів різних організацій Карпатська Січ для збирання коштів по місту та області.
Самі ж ужгородці вже й не пам'ятають, коли востаннє рухався дитячий потяг. З одного боку кажуть, дитяча залізниця стала б ще однією родзинкою Ужгорода. З іншого, батьки мали б можливість відпочивати там із дітьми.
І колись планували ще аж туди до, до Оріховиці колись, але там річка, там не можна було, наводнення, так, так, таке.
Проїхатися досить цікаво, можна ж облагородити. І щось для дітей корисне, нове, незнайоме, у всякому разі, мабуть. Ну, якщо є можливість, то варто її відновити.
Ну, але в дитячій залізниці не тільки катати дітей, має бути екскурсовод, який має розказати про такі вузькоколійки взагалі на Закарпатті.
Питання про дитячу залізницю вирішуватимуть двадцять дев'ятого травня на сесії Ужгородської міської ради. Тоді депутати планують зібрати ще більшу кількість голосів за відновлення роботи дитячої залізниці і направити звернення до міністра молоді та спорту Дмитра Булатова.
Архітектори, юристи, соціологи, медики і навіть студенти об'єдналися, аби спільно стежити за роботою ужгородської влади. При міськраді створили громадську раду, яка в понеділок провела установчі збори. Головою органу обрали адвоката Олександра Пересоляка. Загалом увійти до громадської ради висловили бажання сто ужгородців. Вони збиратимуться разом щомісяця і забезпечуватимуть громадський контроль над усіма рішеннями посадовців, що стосуються життя обласного центру.
Перш за все, ми будемо брати участь у роботі депутатських комісій. На зразок цього ми розробляємо свій регламент, в якому буде вказано десь аналогічні правдані комісії. У нас буде назва Комітет по законності правопорядку, Комітет по транспорту, Комітет по СК з громадського, по житлово-комунальному господарству. Я думаю, скажімо, що основне наше завдання буде це все ж таки забезпечити контроль роботі комунальних структур, водоканалу, КШЕПу, приватних структур, аби те, що найбільше, скажімо, кидається в очі.
Час із присмаком дев'ятнадцятого століття в Ужгороді вперше представили унікальну виставку годинників зі всього світу, більше сотні експонатів. До виставки готувалися понад року, збирали хронометри більше десятиліття. Що вдалося зібрати, бачили наші колеги.
Експонати, представлені на виставці, кишенькові, наручні, настінні та настільні годинники. Найбільший – унікальний баштовий годинник початку дев'ятнадцятого століття із Франції. Майже всі експонати викуплені із приватних колекцій. Частину годинників до музею передала Чопська митниця.
З Чехії, це, зокрема, найстаріший годинник настінний, який тут виставлений, друга половина дев'ятнадцятого століття, його можна побачити перший між настінними годинниками. Ну, також є годинник із Сполучених, два годинники із Сполучених Штатів Америки, це надкамінний годинник і один кишеньковий годинник в такому оригінальному керамічному корпусі, які в Європі практично не випускалися. Ну, також багато є годинників із дореволюційної Росії.
Серед відвідувачів годинникової виставки як знавці, так і просто любителі. Для чоловіків годинник – це спосіб вивчення історії, для жінок здебільшого просто гарний аксесуар.
Те, которые в самом начале советского периода, мое поколение знает в лицо. А вот остальное интересно было бы знать, что из этого кто делал и в каком году примерно. Пока самое интересное – это то, что на фотографиях.
Очень интересно. Ну, я, мне просто нравятся часы. Ну, как аксессуар, как каждой женщине всегда это интересно. Ну, и мужчинам тоже, потому что это техника. Хотелось бы, чтобы это все ходило, звенело, болталось и, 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 и что-то показывало.
У колекції зібрані годинники майже із всіх країн світу. Це не дороговартісні експонати, але вони говорять про технічний розвиток тієї чи іншої країни. І саме той же ж технічний розвиток щораз далі відтісняє класичні годинники. На противагу їм у сучасному світі все частіше використовують електроніку.
My clock is really fun.
О, якщо чесно, то мій годинник – це мій телефон, але годинники тут, на виставці, повертають мене в минуле, у будинок до моєї бабусі.
The clocks here. It reminds me of my grandmother's old house back in the Netherlands.
Це така собі ностальгія за тим, як люди жили, та й донині часом користуються такими годинниками.
Seeing the nostalgia.
Представлена колекція годинників є найціннішою в Ужгородському музеї. Триватиме вона до першого липня.
На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о дев'ятнадцятій та на сайті тиса один крапка ті ві. З нами ви в курсі найважливіших подій, тож вмикайте нас вчасно. Побачимось.